Пам'яті мільйонів українців, вбитих Голодомором, 1932-33 роки.
Щороку, в останню суботу листопада, Україна та світ згадують мільйони жертв Голодомору, геноциду 1932-33 років. У цей день у пам'ятне серце кожного з нас приходить страшний гість. Це спогад про нелюдські злочини, які позбавили життя мільйони українців.
Хатина обдерта, поруч хрести, це пам'ять про жертви, про страшні роки. Там з голоду пухли старенькі малі, в краю, де щедріше немає землі. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов.
В цей день душі нашої України обпікає нестерпний біль, а на її очах тремтять сльози. Цей день сьогодні – День пам'яті жертв Голодомору. Ми вшановуємо наших предків, згадуємо про чорні сторінки історії та роки, які понічевили серце нашого народу. А саме 1921, 22, 23 роки, 1946, 47 роки та найстрашніші 1932, 33 роки. Ми ніколи не зможемо зрозуміти, чому і за що влада прагнула знищити цілий народ. Ми ніколи не зможемо цього забути та пробачити. Саме тому, дорогі вихованці будинку творчості та батьки, разом з нами та всією країною пропонуємо вам долучитись до акції «Незабудки пам'яті» та протягом дня одягнути квітку-незабудку і тим самим віддати пам'ять усім жертвам Голодомору.
Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов.
Сьогодні о 16 годині запрошуємо вас приєднатися до загальнонаціональної хвилини мовчання та запалити у своїх вікнах свічку пам'яті. Нехай ця свічка зігріє своїм теплом душі загиблих, душі безневинних жертв Голодомору. А у ваших душах нехай залишиться цей маленький вогник свічечки, як спомин про тих, кого сьогодні немає серед нас, тих, хто померли страшною смертю.
Хай світло від свічки у небо летить, хоча б одну душу зігріє в цю мить, щоб душа ця загублена спокій знайшла, і у вічність до Бога вона відійшла. Дай Боже, щоб це ніколи більше не повторилося. Вічна їм пам'ять.
Щороку у четверту суботу листопада Україна та світ згадують мільйони жертв голодомору геноциду 32-33 років. Запаліть свічку пам'яті на своєму вікні.